Алло. Сподіваюся, пані Ірина на зв'язку.
Це не Ірина, це буде її тато.
А я так підозрював.
Бо тато не має TikTok.
<laughs> Зрозуміло. От мені так і в мережах іноді пишуть.
Я вам перше. Ну, я, по-перше, хочу подякувати за вашу працю.
Добре, ну.
Дивлюсь вас доволі давно. Ну, вже п'ятий рік точно. Ще до війни дивився. Суть питання, бо я вас бачу вже і час у вас скоро будете завершувати. Ну, настануть добрі часи, прийдеться реконструювати дах. Дах у нас будинок старий, ще середина 70-х років, цегляний, ну, вже утеплений по вашій технології цей аерок
Ні, це не моя технологія. <laughs> Це Ерока.
утеплювачем. Ні, ну у вас я дивився на каналі ще старому, там ви ще молодий, ще так, там всі пропорції, все так робив, як було. В общем, суть питання. Ну, дах буде реконструюватися, ну, хочеться вже і розширити, звіси збільшити і в ширину, і в довжину, як не наламати дров. А підшивку хочу таку, як у вас. Ще коли ви будували цей свій будинок, ходили навколо, от дуже подобається.
Так,
Класно, як зробили. Така воздушний такий повітря.
є навіть відео, як робиться ця підшивка. От я тільки зараз, ну, на російськомовному точно є, а от на україномовному, мені здається, за це питання трошки голосів не вистачило, коли його описали, щоб я розповів про підшивку, як вона робиться.
Не можу знайти, не можу знайти. Та я його задавав, я його писав, я писав, не проголосували.
Так, ну що ж, є таке, це треба рекламувати <laughs> своє питання, боротися за нього.
Є, є.
Так, значить, ну, у мене, хто не знає, підшивка просто з дерева, тому що я ж теж будував з дуже обмеженим бюджетом, і плюс я не люблю пластиковий софіт, підшивки, а всякі комбініровані системи я по грошах би не потягнув, та й у нас стилістика будинку, вона така проста доволі. От, і робив я там доволі просто наступним чином. Значить, так як ви будете робити, вам треба буде робити кабилками, ви будете робити додаткове розширення, це бажано було би побачити ваші конструкції, але принципове рішення саме. Тобто іде кроква, от вона спирається з врізкою у мене на маурлат, ну і маурлат стоїть на стінці, тобто це от вузол. І для того, щоб зменшити знову ж трудовитрати, я пішов наступним чином. Я звичайну обрізну дошку в видимій часті просто от набив, але щоб вона більш-менш її підігнати, то хлопці її пропускали через рейсмус, тому що обрізна дошка, вона гуляє по товщині трошки, і тому ми пропускали через рейсмус, а цю крайню дошку просто на циркулярки підрізали під кут нахилу даху.
От, і вскрили її перед тим, як набивати, я просочував морилкою, а потім, коли набили, то ще один раз поверху це прийшли, накрили. І ось виходить, що так як дошка має товщину десь 30 мм, отут з'являється цей перепад, і тому, так як у мене дах мансардний, я робив саму крокву 170 мм, замовляв, набив дошку, а далі просто на крокву прикрутив рейку з 30 мм. І таким чином я вийшов на 200 мм. Тобто от тут у мене йде основне поле утеплення 200 мм. Потім у мене йде перехресне утеплення додаткове на будинку, десь біля 70 мм. Тобто загальна товщина у мене утеплення складає десь біля 270-280 мм. Це трошки більше, ніж було по ДБН 2016 року. Зараз нам треба виходити десь на 300-350 мм. Тобто норми стали жорсткіше. І, чесно кажучи, якщо була б можливість, то я би робив вже тепліше. Але на той момент я зробив от згідно ДБН, тому що будинок для мене експериментальний. Коли ми прикрутили рейку до крокв, ми вийшли на один рівень. І тому далі у мене тут я ставлю крапельник. І зверху у мене йде вискодифузійна мембрана, котра приклеєна до крапельника. Далі контрабрешітка йде. Ну і потім вже ОСБ, ну, обрешітка і ОСБ під бітумку, і бітумна черепиця. І тут у мене ще один крапельник, і між ними сіточка від птахів. Тобто, от таким чином я сформував свій свіс. Тобто, коли я дивлюся знизу, я бачу крокви, ну, у вас кобилки будуть. Так, і підшивка дошки. І от коли я знімаю відео, на заднім фоні видно мій будинок, цю підшивку. От це стан підшивки спустя 6 років. Тобто там таке враження, що її тільки що зробили. Тобто це не пластик, котрий притягає пил і виглядає брудним, десь там відвалюється від деформацій. Це дерево, воно равномірно трошки розсохлося, тобто у мене між дошкою там десь так 2-3 мм зазори зараз є, але вони ніяк естетику не портять. Тобто виглядає навіть спустя ці роки все дуже охайно і гарно.
Ага, дуже, дуже наглядно поняв, зрозуміло. А в ширину там проблем нема, там просто на тій же дошці просто вона більше опускається, так? В ширину як розширити?
Ну, в ширину ви маєте на увазі зі сторони фронтону свіс ви хочете збільшити? Да?
Так.
Там же залежить.
Ну, на кобилки вниз буде, то сторона.
Там залежить від того, яка у вас конструкція, тому що там же, ну, на жаль, треба дивитися, прямо такої прямої відповіді немає, але і проблеми, в принципі, не виникає. Якщо у нас от є фронтон, і крокви, як правило, вони стоять от в цьому напрямку.
І виходить так, що от я розповідаю на вебінарах, що над фронтоном обов'язково ми робимо утеплення, щоб не було промерзання цієї зони. Основне утеплення йде між крокв. І от тут у нас ну, брусок, і на бруску от лежить дошка. І сама дошка, це обрешітка, вона ж 30 мм. Тобто вона доволі слабка. І тому для того, щоб прибрати от вірогідність цього, що вона може провісати, ну, під навантаженням, да, з часом, тут є декілька прийомів. Або ми використовуємо для жорсткості, якщо свіс невеликий, можна використати лобову дошку, котра дасть нам оцю от жорсткість по краю. Або якщо нам є куди впертися, або в крокву ми робимо ще один отакий от брусок в іншому напрямку. Ось так. Тобто, якщо ми подивимось з вами зверху, то ми будемо бачити фронтон, потім зеленим показую крокву, червоним показую дошка обрешетки. Ну, вона же шагом вкладається. Лобова дошка іде. І от чорним пунктиром покажу дошка, котра б'ється на ребро. Ось так. Бачите? Тобто, от в цьому перерізі, якщо ми зробимо розріз і подивимося збоку, то ми побачимо дошку обрешітки і дошка, котра торцом, як Т-образний елемент, дає жорсткість цій конструкції.
А підшивка, дошка підшивки буде ще ниже, вона не дасть жорсткості.
Ну, підшивка у вас може йти ось тут вже.
Так, от так.
Да, зі сторони фронтону вона знизу може бути. Ні, ну як вона дасть жорсткості? Якщо немає ребра, котре об'єднує оці два елементи, то як такої жорсткості воно не дасть. Тобто вам все одно, ну, ви як тавр робите.
Ага, все, зрозуміло.
От як є швеллер, є тавр, от ви як тавр робите. Ілі двутавр, скоріше, як двутавр робите і таким чином.
Ясно, зрозуміло.
Угу. І тоді вона виходить жорстка і тримає навантаження і не провисає з часом.
Дякую.
Будь ласочка. До побачення.
Дякую, <laughs> щиро дякую за відповідь.
Так. Ну що, друзі, отак от проходять зустрічі і в онлайні. Добре, коли люди замовляють консультацію, я тоді можу подивитися фото або проект, і тоді легше зрозуміти суть проблеми і надати більш чітку відповідь. Так, давайте ми ще надамо відповідь. От, Юрій Мельник, він у нас давно підписаний. <laughs> От, і будемо закінчувати.